Привіт, друзі! Залишилось буквально тридцять-сорок хвилин до мого виступу на ВСЕУКРАЇНСЬКОМУ ПСИХОЛОГІЧНОМУ МАРАФОНІ, на якому я є спікером. І це такий дуже хвилюючий момент, тому що насправді я вперше виступаю на таку аудиторію. Для мене це дуже хвилююче, але водночас дуже енергійно, емоційно та надихаюче. Це такий дуже крутий момент, яким я хотіла поділитися з вами і запам'ятати його для себе. Це дійсно дуже круто. У мене зараз так багато емоцій внутрішніх і <laughs> драйву, що хочеться просто ним з вами поділитися. Я сьогодні буду говорити на тему негатив всюди, як не брати його на себе. Це дійсно дуже важлива тема, тому що ми знаходимося в дуже великім, великій кількості негативу, він усюди, і що робити з тим, аби не приймати його на себе. Я буду давати дуже багато цінних практик, порад і рекомендацій, як з цим бути, що робити для того, щоб не занурюватись у негатив, для того, щоб не пропускати його так через себе, тому що насправді є дійсно позитивні переживання і негативні. Позитивні переживання – це ті, в яких є дії, а негативні там, де дій немає. І якщо ми переживаємо через щось, але ми з цим нічого не можемо зробити, це дуже негативно впливає на наші думки, на наші емоції, на наш стан і в цілому на наше життя, спілкування з близькими людьми та взагалі на те, що відбувається у нашому житті. Тому дуже-дуже важливо розуміти, на що я можу впливати і що я можу з цим робити. І негатив – це те, що ми справді можемо контролювати. Не стільки негатив, не стільки подій, не стільки інформації, як нашу реакцію на те, що відбувається. Тому я впевнена, що мій виступ буде дуже корисним. Ви можете переходити вже зараз посилання у сторіс, тому що там дуже круті спікери, мої колеги і дуже багато цінної, корисної інформації. Я буду рада бачити вас на своєму виступі. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі на ВСЕУКРАЇНСЬКОМУ ПСИХОЛОГІЧНОМУ МАРАФОНІ.